Чи готові ви до повернення Ісуса Христа? Чи відчуваєте ви, що ми живемо в останні дні перед Його славним з'явленням? Зараз як ніколи важливо, щоб віруючі були готові і споряджені для майбутнього руху Божого. Ви живете у переломний час. Ви дієте у цьому короткому відрізку часу перед поверненням Христа. Ми увійшли до періоду прискорення. Дізнайтесь, як співпрацювати з Божим планом для кінця часів і бачити чудеса та знамення у своєму повсякденному житті. Дізнайтесь, як залишатись пильними і бути в гармонії з Духом, щоб завдяки Слову Божому бути повністю підготовленими до того, що прийде. Живіть переможно і впевнено, вільними від страху у ці останні часи, і будьте готові до найбільшого велиття слави Божої.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я пастор Джордж Пірсонс, це моя дружина, пастор Террі Коупленд Пірсонс. Ми дуже раді провести з вами цих два тижні.
Завжди приємно тут бути. Я вдячна моєму татові і сестрі Глорії за те, що вони дозволили нам провести цей час з вами, провести цей час один з одним, провести цей час з Господом.
Так. Так.
Він говорить до нас. Господь говорить нам про ці передачі і говорить нам про вас.
To us about you.
Ми не просто сидимо і думаємо, що ж нам сказати по телевізору?
You know, we don't just say, well, what can we say on T V?
Ні.
No, we come before the Lord and really for, for days and days ahead.
Ми приходимо до Господа заздалегідь. Господи, що ти хочеш сказати
Так, так.
Lord, what do you want to say
людям, які дивляться передачу
Так.
to our congregation that's watching the Believer's Voice of Victory?
«Переможний голос віруючого»? Яке слово ти для них приготував?
What's your word for them this day?
І ми хочемо сказати вам, що всі тези того, про що ми тут говоримо, досяжні абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а.
And we want to let you know all of the outlines that we're working from are available absolutely free at k c m dot org slash notes.
Це повні тези.
These are comprehensive notes.
Зараз ми маємо наші тези, і по мірі того, як ми будемо говорити і щось до них додавати, все, що ви почуєте на цих передачах, буде досяжним для вас.
<clears throat> We have notes here, but even as we talk and we add things to this, everything that you will hear on this broadcast and this broadcast will be available to you.
І це дуже важливі речі, які нам слід почути прямо зараз.
And these are some very important, very important things that we need to hear right now.
Так багато всього відбувається.
There's so much going on.
Так багато всього відбувається.
There's so much happening.
У дусі відчувається пророча атмосфера, яка швидко змінюється.
In the atmosphere, there's a highly volatile prophetic atmosphere in the air.
Вірно?
Isn't that right?
It's true.
Правильно.
In fact, as I was saying, we pray about, Lord, what would you have us say
Як я вже сказала, ми молимось. Господи, що би ти хотів, щоби ми сказали
Так.
to your congregation at large, this congregation at large?
твоїм людям? Цій аудиторії в цілому.
And I can tell you that these messages may be the most important you hear right now.
Я можу сказати вам, що ці настанови можуть бути найважливішими з тих, що ви зараз чуєте.
That I, I think that you need to be listening with a sense of urgency, Take them seriously and don't just listen to them as though they are a Bible study and you're racking up more knowledge of the Bible.
Я вважаю, що вам слід слухати їх, усвідомлюючи, які вони термінові. Ставтесь до них серйозно. І не слухайте їх просто так, ніби це дослідження Біблії. І ви просто трохи більше про неї дізнаєтесь.
Uh, it's really not the Word of God that you, you know alone.
Насправді вам потрібно не лише одне знання Слова Божого.
It's you know and do something with that makes the difference.
Коли ви знаєте Слово Боже і щось з ним робите, тоді це щось змінює.
Так.
And you really aren't prepared to do
І насправді
Так.
something with the word you hear unless you listen to it that way.
ви не готові робити щось зі Словом Божим, яке ви чуєте, якщо ви не слухаєте його
Так.
You're just listening to it, making mental notes, like a math class or something.
таким чином. Якщо ви просто слухаєте це, щось розумово для себе відзначаючи, як на уроці математики, то ні, вам слід слухати це так, ніби від цього залежить ваше життя, від цього залежить чиєсь життя, бо швидше за все так воно і є.
You have to listen to it like your life depended on it. Somebody else's life depends on it, because these days it very probably does.
So let's set this up and, and we'll, we'll launch out into the direction that the Lord has given to us.
Отже, давайте почнемо. І ми почнемо рухатись у напрямку, вказаному нам Господом.
But at the end of last year, the Lord gave me direction to call a fast at Eagle Mountain International Church, E C M, began in February.
В кінці дві тисячі двадцять третього року Господь спонукав мене оголосити піст у церкві Ігл Маунтін. Ми почали у лютому, ми постились двадцять один день.
We went for twenty-one days. And in the twenty-one day fast, we had the what, what uh, the book of Matthew calls the fasting open rewards, the things that we're believing God for during this fast.
І протягом двадцятиодноденного посту у нас було те, що у Євангелії від Матвія називається явною винагородою за піст. Те, про що ми віримо Богу під час цього посту. І ми вірили.
And so we were believing.
Це не був час, коли ми не їли протягом двадцяти
Right,
Так,
одного дня.
right.
так.
Ні, ми просто відділили час для Господа.
Lord, we set aside voices of the world and T
Ми відклали вбік голос цього світу,
Так.
V and movies and entertainment and social media.
телевізор, кіно, розваги, соціальні мережі.
And we did some fasting.
Певна відмова від їжі також була.
Some meals and we set aside a lot of uh, frivolous things.
Ми пропустили кілька прийомів їжі і відмовились від багатьох незначних речей. Я двадцять чотири дні не пила каву.
I know. And I, it wasn't that bad on you, was it?
Ти знаєш, і тебе це не дуже зачепило, чи не так?
Я заплатив за це ціну. Ні-ні, все було справді добре. Ти чудово впоралась.
Uh, I survived.
Я вижила.
<laughs> The Lord,
Так.
Але я продовжувала казати собі, я маю їжу, якої ти не знаєш, так сказав Ісус.
Так.
Я маю їжу, якої ви не знаєте. Я можу брати силу зі своєї внутрішньої людини.
Так.
Я просто хотіла, щоб люди знали про це.
Отже, ми відділили цей час. Нам потрібен був цей час. У новинах у світі так багато всього відбувалося, що нам потрібен був час, щоб зосередитись на ньому. І це те, що ви робите під час посту. Оголошений піст – це коли всі дивляться на Бога. І були явні винагороди, про які ми вірили. Дозвольте мені розповісти вам про явні винагороди, на які ми очікували. І ці винагороди – це винагороди, які тривають. Вони й досі тривають. Ми продовжуємо вірити, ми продовжуємо стояти, ми продовжуємо бачити певні речі. Перша – пробудження стосовно Бога у тілі Христа. Номер два. Якщо ти хочеш щось додати і прокоментувати.
Продовжуй, читай.
Гаразд, пробудження стосовно Бога в Ізраїлі, пробудження стосовно Бога в Америці та інших народах. Ми вірили про чесні вибори і про те, щоб на них здійснилась воля Божа.
Воля Божа. Воля Божа.
Воля Божа.
For Kenneth Copeland Ministries, Eagle Mountain International Church, Kenneth Copeland Bible College, the Victory Channel, personal breakthroughs, what people were believing for in their own lives, answers, direction, and clarity.
Прориви для місії Кеннета Коупленда, церкви Ігл Маунтін, Біблійного коледжу Кеннета Коупленда, каналу «Перемога». Особисті прориви – те, про що люди вірили у своєму житті, відповіді, скерування і чіткість. І наступне, це був сьомий пункт.
And then this one, this was the seventh one. And this is the one that we're really going to be focusing in on, and that is preparing for all that is coming.
На ньому ми і зосередимось, а саме на підготовці до всього, що приходить. До всього, що, як ми знаємо, прийде.
Everything that we see that is coming, to be able to be ready for it, to be in position for it, and to not be surprised, to not be caught off guard.
Щоб бути готовими до цього. Щоб це не стало для нас несподіванкою, і ми не були застані зненацька. Я проповідував про це кілька разів.
And <clears throat> I preached this a couple of times. The first time I preached it was to our men's meeting, our men's breakfast.
Першого разу я проповідував про це на нашому чоловічому зібранні, на нашому чоловічому сніданку, і коли я готувався до нього, Господь дав мені наступне.
And <clears throat> as I was preparing for it, the Lord gave this to me. He said, what do December seventh, nineteen forty-one, September eleventh, two thousand one, October seventh, twenty twenty-three all have in common?
Він запитав, що спільного між сьомим грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року, одинадцятим вересня дві тисячі першого року і сьомим жовтня дві тисячі двадцять третього року?
And he gave me the answer.
І він дав мені відповідь. Це все були несподівані атаки.
These were all surprise attacks. The United States, that was, those were surprise attacks that took place.
Сполучені Штати – це дати несподіваних атак.
Israel, that was a surprise attack.
Ізраїль – це була несподівана атака.
They were caught off guard.
Вони були застані зненацька.
And so <clears throat> in this fasting time, the fasting and the praying that we are doing keeps us from being caught off guard.
І ось під час цього посту піст і молитва допомагають нам не бути застаними зненацька. Вони допомагають нам ставати чутливішими до того, що ми називаємо Божою системою завчасного попередження.
And they help us to become more sensi- sensitive to what we have called God's early warning system.
Бог має систему завчасного попередження.
And so God has an early warning system.
Так.
He really does.
Справді має.
And go ahead, expand on that.
Давай, Террі, розкажи про це.
Ми знаємо, що ми маємо Слово Боже. Воно каже нам про це дуже чітко.
Uh, one of the things that
Одне з того, що визначає Бога як Бога, є те, що Він звіщає нам кінець від початку.
is the fact that he the end before the beginning.
Right.
Так.
Okay? So we also
Ми також маємо Духа Святого. Ми вже говорили про деякі з цих речей минулого разу. Говорили про те, як бути керованими Духом Святим, молитись у Дусі.
something else that
Але я хочу сказати вам ще дещо, що ми часто пропускаємо. І це те, що Бог використовує покликаних ним людей, не лише чоловіків, а чоловіків і жінок в якості системи сповіщення і попередження, передусім у межах п'ятикратного служіння. Але це не єдиний спосіб того, як Бог говорить до нас. Він звертається до нас через багато речей, через людей, через апостолів, пророків, євангелистів, пасторів, вчителів.
Так.
Повторюсь, не просто слухайте їх, не просто слухайте свого пастора та інші дари п'ятикратного служіння. Не просто слухайте їх з очікуванням, що вони навчать вас чомусь із Біблії.
No, they are
Ні, вони споряджені, помазані.
the scripture Timothy chapter
І ось доказ цього з Писання. Друге до Тимофія, четвертий розділ, з першого по четвертий вірші.
to verse five.
Ми можемо дійти до п'ятого вірша і будемо читати з розширеного перекладу.
Отже, Павло – це пророк і апостол. І він пише до Тимофія, який є пастором. І він каже йому: «Тому свідчу перед Богом та Ісусом Христом, Господом нашим».
Так.
Сильніше не скажеш. Я свідчу тобі, я наказую тобі. Це твоє доручення перед Богом і Господом нашим Ісусом Христом, який має судити живих і мертвих. Павло вже сказав про це раніше, в останні дні. Він пише «в останні дні». Таким чином ми бачимо, що час цього суду наближається. У світлі його приходу і його царства проповідуй і звіщай Слово Боже. Перше, що нам слід робити. І у світлі його повернення не втрачай усвідомлення терміновості. Будь напоготові, будь готовим.
Так.
Насправді це слово звернене до всіх нас, християн. Але я хочу, щоб ви звернули увагу на те, що це робота служіння.
Seems to be favorable or unfavorable.
Незалежно від того, чи сприяє, чи є сприятлива можливість, чи нема.
You know, we are not supposed to, as congregation, as members of the body of Christ, to make it hard for a preacher to tell us things that aren't easy or comfortable to hear.
Нам, як прихожанам, як членам тіла Христа, не слід заважати проповіднику казати нам те, що нам важко або неприємно слухати.
And because of that, because so many people have dictated from the pew what the pulpit is saying, we've got pastors all over the world, especially in America, that aren't saying what God needs them to say and what we seriously need to hear.
І через це, через те, що багато людей диктують, що потрібно говорити з кафедри, у нас є пастори по всьому світі, особливо в Америці, які не говорять про те, що Бог хоче, щоб вони сказали, і що нам дуже потрібно почути. Павло каже, зручно це чи незручно, схвалюється це чи не схвалюється.
He says, whether it's convenient or inconvenient, whether it's welcome or unwelcome.
Тому, пастори, вчителі, служителі, послухайте.
So pastors, teachers, ministers, listen up. You as a preacher of the word are to show people in what way their lives are wrong.
Ти, як проповідник Слова Божого, мусиш показувати людям, що у їхньому житті є неправильним.
Now that doesn't mean we say that condemnation.
Але це не означає, що ми говоримо з осудом. Ми говоримо це з любов'ю.
We say it with love. We say it with, with urgency.
Ми говоримо це терміново.
We say it, and then we have to live it ourselves.
Ми говоримо це і самі маємо так жити.
It doesn't do any good for you to preach, try to preach something and then not live it, okay?
Яка користь намагатися проповідувати щось, а потім так не жити?
He says, show them what way their lives are wrong, convict them, rebuke them, correct them, warning and urging and encouraging them.
Гаразд. Павло каже, показуй їм, що у їхньому житті є неправильним, переконуй їх, викривай їх, виправляй їх, застерігаючи, підганяючи і підбадьорюючи їх.
Well, you know, there's only one nice word in the whole list.
У всьому цьому переліку є лише одне хороше слово.
Yeah, there's only one word. Everybody wants to come to church and hear an encouraging word.
Лише одне слово. Всі хочуть прийти до церкви і почути підбадьорююче слово, але всі ці речі підбадьорюють.
Well, all of those things are encouraging. There has to be encouragement folded into all of it.
У всьому цьому має бути підбадьорення, але сутність у тому, що вам слід бути готовими почути.
But the point is, you have to be willing to hear. And what we have to say to you through these broadcasts this week and next, there, there's urgency in it.
І те, що ми хочемо сказати вам на цих передачах цього та наступного тижня, це щось термінове і важливе.
There, you may find some things that you need to adjust and make changes in.
Можливо, ви побачите, що вам необхідно щось виправити і змінити.
You may find that there's some things that rebuke the way you've lived.
Можливо, щось викриє те, як ви жили.
You may, uh, we have.
У нас таке було.
We, we've made some big changes and still making more.
Ми здійснили багато серйозних змін і продовжуємо їх здійснювати.
We're certainly not above that.
uh, correcting things.
І, звісно, на цьому не зупинились і продовжуємо щось виправляти.
And he says, be unflagging, inexhaustible.
Павло пише: будь невтомним і повним сили.
That means don't quit, don't stop, whether they like it or don't.
Це означає, що не здавайся, не припиняй це робити, подобається це їм чи ні.
In patience and in teaching, for the time is coming when people will not tolerate sound and wholesome instruction.
В терпінні та навчанні, бо надходить час, коли люди не будуть терпіти здорових та корисних настанов.
Are you intolerable of sound instruction?
Ви не терпите здорові настанови?
Are you willing to step up and take your medicine, so to speak?
Чи готові ви вийти наперед і прийняти, так би мовити, свої ліки?
Bible says God's word's like a medicine.
Біблія каже, що Слово Боже подібне до ліків, які прагнуть почути щось приємне і звабливе для слуху.
And having itching ears for something pleasing and gratifying, they'll gather to themselves one teacher after another.
Вони будуть шукати собі вчителів, постійно змінюючи їх.
They go from place to place, teacher to teacher.
Вони переходять від одного до іншого, від вчителя до вчителя.
Why? Chosen to satisfy their own liking, to foster the errors they hold.
Чому? Щоб знайти тих, хто сприятиме їхнім забаганкам і підтримуватиме ті помилки, яких вони дотримуються.
You know, people go from church to church to church. Uh, they listen to this kind of message and then that one, and they listen to it until something is said that makes them have to change or, or do something they don't want to do.
Деякі люди ходять з церкви до церкви. Вони слухають то одне послання, то інше, і вони слухають їх доти, поки не буде сказано щось, що змусить їх змінитися, чи робити щось, чого вони не хочуть робити.
And then all of a sudden they're not interested. I believe the Lord's leading me somewhere else.
І тоді їм раптом стає нецікаво.
Pastor, I believe the Lord's leading me to another church.
Пасторе, я вірю, що Господь веде мене до іншого місця.
Well, he may be led, but not by the Lord necessarily.
Я вірю, що Господь проводить мене до іншої церкви.
Так.
Okay, and he says, then one after another to choose their own liking and foster the errors they hold.
Можливо, ви ведені чимось, але це не обов'язково Господь. І далі він каже, одного за другим, щоб знайти тих, хто потуратиме їхнім пожадливостям і підтримуватиме ті помилки, яких вони дотримуються.
They turn aside from hearing the truth, and they wander off into myths and man-made fictions. But as for you, pastor, minister, preacher, be calm, cool, steady, accept and suffer unflinchingly every hardship.
Вони відмовляються слухати істину і ухиляються в міфи та вигадані людьми байки. Але що стосується тебе, пасторе, вчителя, проповіднику, будь спокійним,
Sometimes this is hard,
Так.
незворушним,
especially when you have to
Так.
стійким і приймай і стійко переживай всі труднощі.
say hard things, things you don't want to say, things you don't want to hear yourself.
Так. Так.
Інколи буває непросто, особливо коли доводиться говорити жорсткі речі.
Do the work of an evangelist. Why do you have to do the work of an evangelist?
Те, чого ви самі не хочете чути.
Because I'm telling you, people leave.
Здійснюй роботу евангелиста. Чому вам слід здійснювати роботу евангелиста?
They, people leave. You know, they get a little uncomfortable.
Бо, як я вже сказала, люди залишають, люди відходять, їм стає трохи незручно, не знають чому, і вони просто хочуть залишити вас, розумієте?
And I don't know why. They just want to leave. You know, I don't know why. Why do you leave it? Well, I just want to, why? Because they're just uncomfortable.
Не знаю, чому ти залишаєш нас, ну я просто хочу зробити те і те.
And he says, you're gonna have to keep doing the work of an evangelist to keep the church house full.
Чому? Бо їм просто незручно. І Павло каже, що вам доведеться продовжувати виконувати роботу евангелиста, щоб церква залишалася повною, а потім виконувати обов'язки свого служіння.
And then do the duties of your ministry. Don't hold back. So we commit to you. We're not gonna hold back this week. You'll like it, though. You'll like it.
Говори відкрито і сміливо.
You'll like everything. Uh, you know, we know we love you.
Тому ми обіцяємо вам, що цього тижня ми будемо говорити відкрито і сміливо, але вам сподобається.
Uh, we know you love us. And we all just wanna hear from God.
Вам все
That's right.
Так.
сподобається.
Pastor, so we're talking about the warning system.
Ми знаємо, що ви любите нас, і ми всі хочемо почути від Бога.
God's warning system.
Про Божу систему попередження.
You know, Terry, we're not supposed to be caught off guard.
Террі, нам не слід бути застаними зненацька.
No.
Так.
We have the Holy Spirit living on the inside of us, who is our guide, who leads us, who directs us.
Всередині нас живе Дух Святий, який є тим, хто веде нас, хто скеровує нас. І у Євангелії від Луки вісім сімнадцять в розширеному перекладі Біблії говориться: «Бо нема нічого таємного, що не було б відкрите, нічого таємного, що не зробилося б відомим і не виявилось».
And it says in Luke eight seventeen, the Amplified Translation, for there is nothing hidden that shall not be disclosed, nor anything secret that shall not be known or come out into the open. So we, of all people, should be the ones knowing what's happening and knowing what's coming.
Тому ми, як ніхто інший, маємо знати, що відбувається, і знати, що прийде.
You know, we don't not necessarily always know every specific detail Right.
Нам не обов'язково знати кожну конкретну дрібничку того, що прийде.
of
Так,
У нас є
what's coming, but we have a,
так.
відчуття.
have a sense, you
Відчуття.
Відчуття.
have a sense, you know.
Але ключ до знання того, що прийде у підготовці.
In knowing what's coming Is be is
Якщо ми знаємо, в які часи ми живемо,
Так, так.
If we, if we know what kind of times we're living in, we'll talk more about this as time goes on here this week, uh, then we're prepared.
ми будемо говорити про це більше протягом цього тижня. І тоді ми будемо готові. І підготувавшись, ми не
Так.
And in, in preparation, then we aren't caught off guard.
будемо захоплені зненацька.
Exactly.
Вірно.
So why, <clears throat> why are there warning signs on the road and detours for us to take?
Чому на дорозі є попереджувальні знаки та об'їзні дороги? Бо попереду небезпека.
Because there's danger ahead, or something is coming, or
Mm-hmm.
Або щось наближається, чи щось відбувається.
something is happening. And that's how the Spirit of God deals with us.
І саме так Дух Божий працює з нами.
People really don't think about God's early warning system.
Люди не замислюються про Божу систему завчасного попередження.
They don't think about Him <clears throat> warning people about things that are taking place or things that are to come.
Вони не думають про те, що Він попереджує людей про події, які відбуваються або прийдуть. І я, Террі, почав збирати приклади цієї Божої системи завчасного попередження.
And I, I began to put together some examples, Terry, of this, this God's early warning system. And let me give you a couple of them here.
Дозвольте мені навести вам кілька з них. До Євреїв одинадцять сім, розширений переклад Біблії.
Hebrews eleven seven, Amplified Translation.
Там говориться: «Спонуканий вірою, Ной, будучи попереджений Богом про події, видимих ознак яких ще не було, прийняв до уваги і старанно та з тремтінням збудував і підготував ковчег для спасіння своєї сім'ї.
It says, prompted by faith, Noah, being forewarned by God concerning events of which as yet there was no visible sign, took heed and diligently and reverently constructed and prepared an ark for the deliverance of his own family. You know, <clears throat> you could take that, and that could be an entire sermon in itself.
Можна взяти цей вірш, і він сам по собі міг би стати цілою проповіддю.
That is a step-by-step process of the Lord warning Noah about something that he's not seeing.
Це покроковий процес, коли Господь попереджував Ноя про щось, чого той не бачив.
You know, I want to just real quickly point out about that a couple of things.
Я хочу звернути вашу увагу на деякі речі.
First of all is that Noah was warned.
По-перше, Ной був попереджений.
Uh, he was warned not only that God told him what he was going to do, which most of it Noah couldn't have understood,
Він був попереджений не лише про те, що Бог збирався зробити, хоча більшу частину цього Ной не міг зрозуміти.
Так.
but he told him what to do, the action to take.
Але Бог сказав йому, що робити, які мають бути дії.
Так, вірно.
І ось Ной почав діяти, не розуміючи до кінця, як буде виглядати те, що сказав
So Noah took action without understanding fully what God said would look like when it
Так.
Бог, коли воно станеться.
came to pass.
Так.
І це тривало сто років.
And it was a hundred years. So he was diligent, he was steady.
Тому він був старанний, він був
Так.
You know, I don't know why people, we all, by human nature, I guess, think, well, he'll tell me right before and I'll be ready.
непохитний. Я не знаю, чому ми за своєю людською природою думаємо, ну, Бог скаже мені прямо перед цим, і я буду готовий.
No, preparation takes a while.
Ні, інколи підготовка займає певний час.
It's our slowness. Uh, preparation,
Так.
Вся справа у нашій сповільненості
thank God we have time, if,
Так.
і у підготовці.
if there is time to be prepared, but we can't give up and think, oh, well, I guess I missed God, or that's not ever going to
Слава Богу, ми маємо час, щоб підготуватися, але ми не можемо здаватися і думати, ну, мабуть, я неправильно зрозумів Бога, або цього ніколи не станеться.
Так, так. Я хочу додати сюди ще одне місце Писання.
You're talking about that being prepared and staying ready.
Ти говориш про те, щоб готуватися і залишатися готовими.
Uh, this is First Peter five eight.
Це перше Петра п'ять вісім.
Be sober,
Будьте тверезі,
Так.
be vigil-, vigilant, because your adversary, the devil, as a roaring lion, walks about seeking whom he may devour, whom remain steadfast in the faith, knowing that the same afflictions <clears throat> are accomplished in your brethren that are in the world.
пильнуйте, бо противник ваш диявол ходить як лев, що рикає, шукаючи, кого він може пожерти. Чиніть йому опір твердою вірою, знаючи, що такі самі страждання стаються і з братами вашими у світі.
So he says, be sober, be vigilant.
Отже, він каже, будьте тверезі і пильнуйте.
And I wrote down in my Bible, uh, vigilant means to stay awake, stay alert, be watchful, be sharp, be on your toes, be ready, and be on your guard.
І я записав у своїй Біблії. Пильнувати означає не спати, бути напоготові, бути пильним, зберігати гостроту сприйняття, бути насторожі, бути готовим і залишатись у повній готовності.
So that's what we have to do, <clears throat> especially, especially in the times that we are
Ось що нам потрібно робити, особливо в ті часи, в які ми зараз живемо.
Нам потрібно бути тверезими, нам потрібно бути пильними, нам потрібно не спати і бути напоготові.
Це вимагає практики.
Так.
Я лише хочу сказати, що це вимагає практики. Вам слід тренуватися, нам слід практикувати все це самим у процесі підготовки.
Так. Так.
Коли битва у розпалі, не час готуватися. Але легше намагатися бути пильними.
Так.
І Бог хоче, щоб ми пильнували завчасно, щоб підготуватися. А це вимагає рішення присвяти, а також постійного зв'язку зі Словом Божим і Духом Святим.
Подумай про бійців спеціального призначення. Вони не чекають, поки їм повідомлять про надзвичайну ситуацію, яка вже виникла.
Так, яка вже виникла.
Ні. Вони постійно тренуються. Ці бійці тренуються прямо зараз. Вони тренуються, вони готуються, і нам потрібно мати такі самі думки. У нас з вами мають бути такі самі думки, як у військових, які готуються до того, що може статися, щоб ми були готовими, підготовленими і знали, що робити.
Поговоримо про Ніневію.
Третій розділ Іони. Все просто. Нечестя Ніневії досягло Господа. Господь послав Іону попередити тих людей. Він послав його попередити їх про майбутнє знищення міста. Ми не будемо докладно це розглядати, але Іона не хотів цього робити. Він не хотів попереджати їх.
Знаєш чому, Джордже? Я не розуміла цього до останнього часу. Асирійці були мародерами,
And they were killing
Так, так,
і вони вбивали людей. Вони пройшли через територію, де жив Йона, вбивали людей. Вони були успішними в цьому. Ізраїльтяни їх дуже ненавиділи.
так, так,
Бог втрутився і вигнав їх з Ізраїля надприродно, пославши ангела.
так,
І потім Бог захотів проявити до них милість, але Йона не хотів туди йти.
так, так. Він був милостивий, і ось що цікаво у всьому цьому сценарії. Люди дізнались про це
Got word of this and they proclaimed a fast.
і оголосили піст.
They're the ones, and then they got word to the king.
І потім вони повідомили царя.
It didn't, it didn't come from the king down.
Це не було ініціативою царя.
It came from the people when they recognized, and it
Це була ініціатива тих людей, коли вони усвідомили
Так.
had to be evil.
це, що вони робили великі злочини.
It had to be bad for the Lord to see this.
Щось погане, що Господь побачив це.
It came up before him, it says.
Говориться, що це дійшло до нього.
And so the king made a national proclamation to fast.
І тоді цар оголосив всенародний піст. І ось що вони зробили у десятому вірші.
<clears throat> And what they did in verse ten, and God saw their works, and they turned from their evil way, and God repented of the evil, and that he had said that he would do to them, unto them, and he did it not.
«І побачив Бог справи їх, що вони відвернулись від лихої дороги своєї, і пожалкував Бог про біду, про яку сказав, що наведе на них, і не навів».
So <clears throat> what they did was they heeded the warning, the warning signal that went out.
Отже, вони прислухались до попередження, до попереджувального сигналу, який пролунав. Вони звернули на нього увагу.
They paid attention to it. You know, there are warning signals going on right now.
Зараз теж лунають попереджувальні сигнали.
Так. І багато з них ми пропускаємо. Бог вірний, Він дає нам не тільки один сигнал, вони лунають всюди навколо нас. Але водночас у цьому світі через роботу сатани є притуплена свідомість.
Of mind.
Так.
Саме тому ми, християни, маємо бути світлом.
Так.
The light. Um, Joseph and the wise men.
Йосип і мудреці.
Так, Йосип і мудреці. Від Матвія два дванадцять. І, отримавши у вісні відкриття не повертатися до Ірода, іншою дорогою відійшли до країни своєї. тринадцятий вірш. Ангел Господній з'явився Йосипу і попередив його, щоб він тікав до Єгипту, бо Ірод задумав вбити Ісуса. шістнадцятий вірш. Ірод вбив всіх дітей від двох років і молодших. дев'ятнадцятий і двадцятий вірші. Ірод помер. Ангел з'явився Йосипу і дав йому сигнал, все чисто, щоб він повертався до Ізраїлю. З двадцятого по двадцять третій вірші. Йосипа було попереджено, щоб він пішов до Назарету, щоб здійснити писання, яке каже, що Ісуса буде названо Назареєм. Ось вам і приклад.
Yeah, and we had a dream, had an angel, and
Отже, тут у нас був сон, був ангел,
Так.
God is um, certainly free to use those things.
і Бог, звісно, може використовувати ці речі. Ми цінуємо все це, але не покладаємось на це.
We all appreciate it, but we don't rely on it. We're
Так.
Ми не
not looking for it. If you're
Так.
шукаємо цього.
looking for direction through an angel, remember, Satan is an angel, a fallen angel, and he'll be glad to accommodate you.
І якщо ви шукаєте того, щоб отримати скерування через ангела, то пам'ятайте, що сатана теж ангел, ангел, який впав,
Так.
So we develop in the Word of God and the leading and the witness of the Holy Spirit so that we can test any spirit and know whether or not from God.
і він буде радий допомогти вам. Тому ми розвиваємось у Слові Божому, у скеруванні і свідченні Духа Святого, щоб ми могли перевіряти будь-яких духів і знати, чи від Бога вони.
Вірно. Так.
Haman plotted to kill uh, all of the Jews, and he had the cooperation of the government.
Естер. Гаман вирішив вбити всіх євреїв, і йому допомагав уряд.
But God used He used Mordecai, and through all of that, all of the Jews were saved.
Але Бог задіяв Естер. Він задіяв Мордехая, і через все це євреї були спасенні.
So we thank God for that, uh, activity.
Тому ми дякуємо Богу за цю роботу. І ще ми маємо...
And then we have, I love this one in Acts chapter
Мені подобається цей переклад.
Це чудово.
У двадцять третьому розділі дій племінник Павла опинився в потрібному місці в потрібний
twenty-three, Paul's nephew was in the right place at the right time, which was true in Esther and Mordecai.
Так.
час, як це було в
Так.
Was in the right place at the right time, happened to hear somebody say what they were gonna do, somebody talking about the, the plot.
історії з Естер. І Мордехай опинився в потрібному місці в потрібний час і випадково почув, як хтось говорить про те, що збирається зробити, хтось говорив про змову.
And because of that, his nephew went to Paul.
Завдяки цьому племінник пішов до Павла, і Павло знав, до кого його послати, і запобіг здійсненню цієї ситуації.
Paul knew who to send him to, and the whole situation was averted. So we can see here God using people.
Ми бачимо тут, як Бог задіює людей.
Anyway, it didn't seem supernatural,
Це не здавалося
Так, так.
but God put the right people in the right place at the right time.
чимось надприродним, але Бог ставив потрібних людей в потрібний час в потрібному місці.
У цьому місці Писання говориться про те, що Ісус знав про плани фарисеїв, про змову з метою вбити його. Він знав про це, він знав, що відбувалося за лаштунками.
Yeah, that was Jesus.
Так, але це був Ісус.
We gotta remember that Jesus wasn't operating from a place of, of divinity as God.
Нам слід пам'ятати, що Ісус не діяв як Бог. Він не знав всього.
He, he didn't know everything.
Ви можете дослідити Писання, і ви знайдете багато місць, де він не знав.
You can study through the scripture and you find a lot of places where he, he didn't know. It was clear.
І це видно.
But in this case, he knew.
Але в даному випадку він знав.
Why? It was either by the unction of the Holy Spirit,
Чому? Або завдяки помазанню
Так.
the word of knowledge from the Holy Spirit.
Духа Святого, слову знання від Святого Духа, і він розумів це.
He discerned it. No matter what it was, he had a perception.
Що б то не було, Ісус мав розуміння.
That's, that's the way we want to be trained in our spirit man
Саме так нам слід бути натренованими у нашій
Так.
to be able to be led by that way.
духовній людині, щоб бути керованими так само.
Нам потрібно бути у стані готовності.
We need to be in a state of readiness.
І дякую Богу за
And thank God for
And that's why, that's
попередження.
Ось чому те, про що ми говоримо на цих передачах, є таким важливим.
why we have the, the, the products that we're offering uh, on these broadcasts, a book by Kenneth and a book by Gloria, both about how to get ready.
Ви будете дізнаватись про те, як підготуватися.
You know, that's dynamic duo.
Так, вони вам у цьому допоможуть.
That's right.
Так.
<laughs> That's exactly right.
Yeah.
Абсолютно вірно.
Передача, а також наші тези.
Так, так.
Це буде подвійний удар. Заходьте на наш сайт і завантажуйте їх для себе у розділі «Медіа».
Offer.
А про сам наш сайт ви почуєте зараз докладніше.
Ласкаво просимо на кей сі ем точка орг точка ю а. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. кей сі ем точка орг точка ю а допоможе вам там, де ви є.
Ми точно наближаємось до кінця останніх часів. Це вже не так, як було минулого року, двадцять років тому, п'ятдесят років тому. Ми живемо в такий час, який як ніколи близький до повернення Ісуса.
And <clears throat> Terry, in this book by Brother Copeland, Living at the End of Time, listen to this paragraph.
Послухайте цитату з книги брата Коупленда «Життя в останні часи». Ми з вами увійшли до цього короткого проміжку часу, який у масштабах всього людства є найбільшим, можливо, найважливішим відрізком часу від створення Адама.
You and I have entered into a space of time, a little narrow band of time, which is in the scheme of all mankind perhaps the most important block of time since the creation of Adam. We've stepped over into the spirit realm and in the natural realm, into the exceeding abundantly above all that we can ask or think realm.
У духовній сфері та у природній сфері ми увійшли у щось незрівнянно більше за все, про що ми можемо просити або думати. Ми прямо зараз живемо у цей час у підготовці до повернення Господа.
We're in that time right now in the preparation for the coming of the Lord. So that's why we have to be prepared for what's coming in these times that we're in.
Тому нам слід бути готовими до того, що прийде у ці часи.
And then this little book by Sister Copeland, Are You Ready?
Враховуючи все це, важливо розуміти, чи готові ви до цього.
You know, watching other people be ready is not sufficient.
Недостатньо просто спостерігати за тим, як готуються інші люди.
You have to be ready.
Ви самі маєте бути готовими.
We mentioned in the broadcast the importance of being uh, really uh, committed to it,
Ми згадували на передачі про те, як важливо бути справді присвяченими цьому і
Mm-hmm.
diligent, and training in it.
старанними, і вчитися цьому.
And it's just a
Yeah.
Так.
І якщо ви серйозно поставитесь до цієї інформації і дозволите їй по-справжньому впливати на ваше мислення, це щось змінить.
little book, but if you took this seriously, line by line, and let it really influence your thinking, it will make a difference. I thought this is really,
Це справді.
It's good.
Це чудово.
it's just
Тому завантажуйте тези.
Terry, I read it, and you can write, you could write a series out of it.
Так, досліджуйте їх, і вони гарно допоможуть вам у вашій підготовці.
I mean, it's amazing, the preparation.
This
Ви всі знаєте притчу про десятьох дів. Деякі з них думали, що готові, але вони помилялись.
І наші тези, як і наші передачі, досяжні для вас абсолютно безкоштовно. І ми хочемо, щоб ви скористалися ними, щоб ви були готовими. Ви можете підготуватись. Террі, помолись зараз за людей.
Отець, в ім'я Ісуса, ми дякуємо Тобі за те, що у наших телеглядачів є очі, щоб бачити, вуха, щоб чути, серце готове і спрагле бути готовими до Твого повернення в ім'я Ісуса.
Дякуємо тобі. Так. Дякую тобі, Ісусе. Амінь.
І пам'ятайте, ми любимо вас, Бог любить вас, і Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.